Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Січень місяць. Перед нами дерево айва. Зараз ми його трошки обріжемо. Ось є у нас така ось верхушечка. Вона пішла якось кривенько, будемо її переводити. Або на цей, на ось цей. Може, і неправильно перевод, або на той, що там вище. Буду бачити, зараз є табуреточка. О, далі будемо забирати. У нас тут вже і парканчик є. Бачите, сіточка. Будемо забирати оці жировички. От. Розріджувати трошки. От жировички у нас є такі, такі. От. Трошки прорідимо крону, щось вкоротимо. І в кінці я покажу вам результат. Бачите, отакі результати треба буде забрати. Такі ось попереводити. Ось такі кущики. Тобто треба зробити з цим деревцем, облагородити його. Так. Обрізочкою ми завершили. Ось таке у нас було деревце, таке у нас воно вийшло. Ось. Верхівочку на маленький перевів. Далі не достаю, мені вище не потрібно. Я би ще нижче опустив, але чекаю, може дадуть якісь. Всі конкурентики позабирав, далі підходимо ближче. Так. Що я зробив тут? Ці поробив коротші. Трошки скільки треба було. Ось тут. О, тут. Теж трошечки перекоротив, щоб воно не йшло у крону. Далі, оця гілочка в мене, ось бачите, вона вийшла трохи оголена аж на кінці. Ну, світло у нас тут, у нас є тут такі от дерева, світло, там ще вишенька. І світло віти мало йти. О, тому я забрав цю гілочку, вона якось була загнута зверху, як молодий, і забрав ось цю гілочку. Вона робила мені тут тінь. З цієї сторони одна гілка перевів, ця йшла сюди, відкрив крону, ці повкорачував. Тут так само йшла гілочка аж над цією гілкою, я її забрав.
Тепер дивимося з цієї сторони, да? От видно ці всі зрізи, що я показував тільки що. Ось у нас є дві гілочки, я їх загнув одну і другу, потім ще підв'яжу якось до цієї. Якщо що, потім, щоб був у мене запас, що я б міг зрізати і замінити. Бо бачите, тут так само тінь поступала, оголена деревина. І я підв'яжу потім цю гілочку і цю, ось цю і цю. Я запущу сюди, підв'яжу, на всякий випадок буде мені на заміну. Також були ще жировики, їх позрізав. Ще ці дві гілочки, ось я їх загнув, бо ця дуже коротесенька. А якщо це буде ось тако, то буде добре. Ось таке деревце у нас вийшло, бачите? Після обрізки. Тобто трошки освітлили, відкрили крону. Бачите, тут, от, бачите, яке пусте місце вийшло у нас. Оголене. Цю гілочку забрав, бо вона затіняла ту нижню. Скелет. Ну, тут вистачає. Так що на цьому обрізка айви закінчена. Дякую за увагу.